Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. Вони, на жаль, йдуть з оцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено, є невеличкі дефекти, наприклад, бруд, кошлатість та потертість. Вони всередині всі утеплені флісом різних моделей. Такі, бачите, худі йдуть з капюшоном та з кишенями. Такі на рукавах йдуть манжети. Є модельки, що йдуть як звичайні кофти. Вони також утеплені всередині. Розміру S у нас буде 3 кофти в лоті, розміру M 2 кофти, розміру L 3 кофти та розміру XL 2 кофти. Загальна кількість в лоті буде 10 одиниць. Ось ви можете побачити, вони йдуть з оцінкою, але навіть при таких дефектах вони виглядають дуже якісно та стильно. Така моделька йде замком, ось тут бачите такий дефект, бруд. Вона утеплена. Вартість такого лоту 2100 гривень. Собівартість однієї кофточки всього 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!